Так, громадо, привіт. Короче, бачите, чим ми займаємося? Тільки що опри... оприскали, оприскували, ось дивіться, п'ятно раз, п'ятно два, п'ятно три, п'ятно чотири. І більше вроді немає. Обходив усе поле, наче немає. Ну вже начало є. Це працює кліщ. Зарядили оприскувач, цей поламався, коротше. Сіла ба- акумулятора. Поїхали, ще один взяли. Так, ну це то ще на п'ятні знаходжуся. Все вам і кліщ працює. Висвітлилося. Ну я тут тільки що залив, оце п'ятно залив. Коротше, працювали Каратель плюс. Воно вітер дме. Коли його бризкать, хрен його знає. Ночою вчора то бризкав, то дощ, типа почало гриміть, десь половину гороху забризкав, поїхав, на сьогодні його залишив. На сьогодні знову передають дощ. Коли його бризкать, хто його знає. Ну, кліщі появилися, не знаю, як його оттягнуть. Цей Каратель плюс стоїть, звісно, блін, щось двадцять два долара на, на гектар виходить. Чи скільки там, чи двадцять два долара стоїть, а на гектар, а, ні, на гектар менше. Ну, купили там щось взагалі одне дороге лежить для саду і для яблунь. От кліща щось, не пам'ятаю, яка там діюча речовина. Попробую, є у мене типа трьохкомпонентне, там лямбда цигалоприн, імідаклоприд, і ще якась фігня. Наверно, на сьогодні полякаю. Бо є Каратель плюс, ну він. Я ще представляю, скільки тут на цю сою раз буде бризкати. Каратель плюс там чисто на сою написано от кліща. Який там діюча речовина. Не запомнив. <laughs> Так що хрен його знає. Сухар стоїть конкретний, що дивіться. Та земля повністю суха. Пиляка. І так вона росте, ця соя. Сьогодні треба добризкати, оприскати замазаний дикватом, добризкати горох, а потім мить та бризкати сою. І соняшниках теж є кліщ на соняшниках. Теж треба було полякати. Ну, лямбда цигалоприн у мене є. Попробуємо, чи поможе, чи не поможе. Там три, три діючі речовини. Ну, хоча б, хоча б вбить яйця, може і не вб'є, ну хоча б лямбда-цигалоприном, типа день, один побризкать, потім через дня чотири ще раз побризкать, потім ще раз побризкать. Просто зараз кинувся куплять, нема навіть ні в кого нічого від кліща, від кліща є. Ну, от від кліща. Цей.
Як його? Купили там щось за двадцять два долара, оце от яблунь. двадцять два долара кілограм. А його нуль цілих вісім десятих треба кілограма. Ну, то есть не дуже і побризкаєш. Оце от кліща. Ну, коротше, грустно, бачите, яке п'ятно. Піпець просто. Коротше, що тут балакать, поїхали далі.